Вітаємо всіх, хто зараз з нами у новому році. Ви знову дивитеся випуск шкільних новин «Вільні». І з вами Каріна
та Діана. Як завжди, ми розкажемо вам про найцікавіші події, які відбулися в нашій школі.
А ще поділимося історією про волонтерів, розкажемо про наші перемоги та плани на майбутнє.
Розпочнемо з новин нашої школи. За місяць у нас відбулося багато цікавого.
Учні молодших та старших класів взяли участь у заходах до Дня «Дякую», а це конкурси малюнків і привітання, а старшокласники провели дебати на тему «Як змінити світ на краще».
У січні усі активно долучилися до заходів до Дня Соборності, неймовірні випробування у квесті, конкурс малюнків та вікторини. Старшокласники підтримали ланцюг єднання та стали учасниками інформаційної години.
У цілях профілактики вчинення правопорушень та розширення розуміння понять право, вибір, безбар'єрність працівниками гімназії було проведено зустрічі та виховні години.
У бібліотеці завжди гамірно, там можна дізнатися про звитягу, намалювати зимові канікули, почитати з використанням емоджі та подякувати за все.
Волонтерський рух у нашій школі не зупиняється. Пес Патрон продовжує збирати барви і донати.
Дев'ятикласники разом із офіцерами освітньої безпеки виготовили близько ста свічок.
Діти продовжують писати листи на фронт, у які вкладають розпалювачі, виготовлені дбайливими руками юних волонтерів.
Тепер про досягнення. Гімназисти уже стали переможцями творчих та інтелектуальних змагань, турнірів та конкурсів. І сьогодні готуються до подальших етапів участі. Інтерв'ю з охочими поділитися досвідом ми запропонуємо вам у спецвипуску.
Команди наших спортсменів боролися у змаганнях із різних видів спорту і не підвели. Ми сповнені гордості за досягнення.
Особливої уваги заслуговують вихованці роїв мужні молодшої вікової групи та вільні середньої вікової групи, які взяли участь в інтелектуальних змаганнях з історії України «Відун».
За результатами цього конкурсу Рій мужні здобули друге місце, а Рій вільні – третє.
Вітаємо всіх переможців і бажаємо нових звершень.
Що ж нас чекає далі? Неодмінно читаємо у проєкті «Нація, яка читає, непереможна», активності з волонтерства та спорту, цікаві зустрічі у бібліотеці та безліч подій.
Не забувайте стежити за оголошеннями та брати участь у шкільному житті.
А на сьогодні все.
Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе, будьте активними та творіть добро.
До зустрічі в наступному випуску новин «Вільні».